Вас вітає рій
Патріоти!
Озернянського ліцею!
Наше гасло.
Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо не стануть на коліна українські патріоти.
В яку б ми не пішли дорогу.
Ми славимо рідний наш край.
Крокуємо гордо й в ногу.
Ти пісня над нами злітай.
Десь багато є на світі різних прапорів, та єдиний в серці прапор прадідів, дідів, синє небо, жовта нива, мова солов'їна, пісня файна, незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той і щастя має. Славна мати Україна, доньками, синами, нашу долю не зламати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
У нас в курені всі сильні та завзяті.
Скромні і привітні.
Активні і люб'язні.
Мужні і хоробрі.
Серйозні і дисципліновані.
Дуже симпатичні і цілеспрямовані.
Чарівні і чудові.
Ми такі різні, але одна річ, яка нас об'єднує.
Всі ми патріоти своєї країни.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача.
Виховання патріотів.
Ось наша задача. Починаємо з ліцею.
Перспектива краще.
В серці кожного із нас Україна мила.
Гордо стяги майорять.
Волі це вітрила.
Ми, діти перспективи.
Небайдужі, ми в акціях беремо участь дружньо.
Є в ліцеї марафон, підтримуємо захисників разом.
І пазл миру.
І ярмарки, концерти благодійні.
І сітки маскувальні, і надійні.
В ліцеї є гурток, школа безпеки, і кожен з них в реакції є мастак.
Бо силу черпають із глибини віків.
Наша країна завжди квітувала, викохуючи в радості дітей, та в Україні мить лиха настала. Нещадна війна шматує наш край.
Ця земля наш дім.
Ми її захищаємо для вас.
Але пам'ятайте і шануйте тих,
Хто вже не повернеться.
Наше Придунав'я теж зазнала лиха.
Забралась клята смерть в наші домівки.
Меморіальні дошки краять серце.
Ця втрата болем у душі озветься.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що гордо зветься Соколом Джурою!
Як завжди, з перспективою у серці.
Звитягу ми виховуємо в герці.
Ми за мир в країні нашій милій.
Героям слава! Слава Україні! Вірю воскресимо! Державу відбудуємо!
Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.